За людей, які мене оточують.
За життя, за здоров'я, за рідних та близьких і за всіх друзів, які нас оточують, а також за церкву і за сім'ю.
Я вдячний Богу за те, що Він мене знайшов, а я його знаю. За все те, що Він мені дав і не дав, за те, що я відчуваю, що ми рухаємося далі, Він поруч.
Я Богу дякую за церкву, яка багато молилася, щоб мій чоловік повернувся з війни. І дуже-дуже дякую Богу особисто, серця, за те, що він дійсно зараз з нами в церкві.
Я вдячний Богу за те, що маю дуже прекрасну малогрупу. Там у нас дуже така тепла, домашня, сімейна атмосфера. А також за те, що є люди, яким можна доносити Боже Слово за межами церкви.
Я дякую Богу за служіння, через яке я можу приводити людей до Бога.
Я вдячна йому за життя і за те, що мене оточують найщиріші, найпрекрасніші люди.
Я відчуваю Божу турботу в роботі, тому що нещодавно мені була потрібна робота, і Бог послав мені дуже класну роботу, де я і встигаю на всі служіння, і де можу відпочивати, і відновлюватись, і за це я дуже вдячна.
Я вдячний Господу за те, що Він полюбив мене ще тоді, коли не був створений навіть світ, і віддав свого Сина на погибель, щоб мати мені спасіння. Також я вдячний йому за випробовування, які він посилає в життя, щоб зрощувати, і вдячний за благословіння, які він посилає. Насправді є за що дякувати кожного дня, як він рясно благословляє.
Бог благословив мене цього року можливістю послужити в таборах, послужити багатьом людям, показати йому його любов, бо, на жаль, того року склалися в мене такі обставини, що я не могла цього зробити, але цього разу Ісус дійсно мене цим благословив, бо Він саме через служіння зрощував мене, давав мені змогу показувати Його любов, турботу, яку Він проявляє до нас.
Я Богу дуже вдячний за свою сім'ю, за людей, які мене оточують, за моменти, якими Він мене благословляє.
Я вдячна Богу за те, що маю можливість навчатись і свої знання передавати своїм учням.
Я дякую Богу за можливість прокидатись щоранку, за свою сім'ю, за друзів, за те, що Він мені дає здоров'я кожного дня.
Я Богові багато за що вдячний, але У мене є такі основні моменти, за які я вдячний Богу. Один із них – це за моє збережене життя, коли я потрапив в ДТП. І вдячний за те, що я мав можливість побачити з своїм братом і батьком, які служать в ЗСУ.
За те, що я можу прокидатися кожного ранку, за те, що Бог дав мені людей, які мене підтримують, коли мені тяжко.
Я вдячний Богу за те, що я можу жити. Я вдячний йому за те, що він пару раз спасав моє життя. Я вдячний йому за свою сестру.
Вдячний Богу за людей, через яких Він діє, благословляє, взагалі допомагає мені в житті різними порадами, через різні ситуації. Взагалі за людей, за церкву. Вдячний Богу.
Я вдячна Богу за церкву, в якій я можу служити, за людей, які є тут, за близьких мені людей і за малу групку.
Я дякую Богу за людей, яких Він дає мені в моє життя, за мою сім'ю, моїх рідних, за церкву і за команду, з якою разом ми можемо служити і нести Євангеліє підліткам надалі, і будувати з ними стосунки. Дякую також за те, що Він завжди поряд, навіть в ті моменти, коли мені важко, коли я цього не розумію, але я можу відчувати його присутність і знаю, що Він робить все на благо в моєму житті.
Я вдячна Богу за те, що ми можемо ходити в недільну школу, ходити в парк і їсти піцу.
Я вдячна Богу за те, що Він турбувався про мене цього року, що Він оберігав від всього злого. Вдячна йому за те, що Він благословляв мене роботою, фінансово. І також я вдячна йому за те, що Він дає натхнення, сили для служіння діткам і підліткам.
Взагалі багато за що можна дякувати Богу. Але зараз хочу сказати дякую за те, що він посилає завжди вчасно людей. От за останній період я помітила, що Бог посилає іменно саме тих людей, які потрібно.